Ігронавти закрили і дивитись нічого. А ніфіга, запрошуємо тебе на канал ланет Play, де на тебе чекає відбірний геймерський контент українською мовою, а ще кібертурніри та круті розіграші. Хорори, як гарне вино, з часом стають тільки кращими, а нові якісні смаки з'являються не дуже рідко. Проте, хто не любить отримати добрячу дозу адреналіну, просто сидячи у безпеці за компом? Тому ми зібрали для тебе топ хорорів, що виходять у 2019 році. Поїхали!
П'яте місце Layers of Fear 2. Відкриває нашу добірку хорорів Layers of Fear. Опиняється ця гра на п'ятому місці через свою гнітючу атмосферу. Тематика другої частини значно відрізняється від першої. Якщо в оригіналі історія була зосереджена на живописі, то в продовженні за основу взята історія кінематографу. Головний герой – актор, який готується до головної ролі в своєму житті та бореться з давньою психологічною травмою. Тож однією з основних тем у Layers of Fear 2 стане акторське мистецтво. Що значить бути артистом? Чого це коштує особистості та скільки в актора залишається його самого після втілення персонажа на екрані? Що ж, ігри про душевні метання завжди цікаві, проте головне з цим не переборщити. Тому переходимо до наступного учасника, поки не потонули у морі депресухи. Четверте місце The Blackout Club. Що тобі спадає на думку, коли чуєш про кооперативні хорори? Left 4 Dead, Dead Island або System Shock? Усе це круті ігри, проте вже підстаркуваті. Тому The Blackout Club посідає четверте місце топу хорорів цього року. Гра може стати непоганим вливанням свіжої крові до пошарпаного тіла хорорів. Не те, щоб цей проект був багатообіцяючим, проте ти вже можеш його зацінити у ранньому доступі. Сюжет доволі простий. Підлітки з невеликого містечка намагаються розгадати причини дивної хвороби, яка змушує їх усіх непритомніти, а потім приходити в себе в несподіваних місцях. І з часом підлітки розуміють, що краще б їх недугою була нарколепсія. Дата виходу гри поки що невідома, тож погнали до ще більш кошмарних ігор. Третє місце Someday You'll Return. Якщо у попередньому жахастику підлітки шукали пригод, то у цій грі батько шукає підлітків, а точніше власну дочку. Someday You'll Return – це психологічний хорор у сеттингу моторошного лісу. Ця гра отримує бронзу нашого хіт-параду жахіть. За сюжетом герой нібито колись зарікся не повертатись в це зловісне місце, а тепер змушений зробити це знову. Крім того, ліс та його істоти стають уособленням гріхів і злодінь з минулого. За словами розробників, на тебе чатує захоплюючий сюжет з відсилками до проблем батьківства в реальному світі. Ой, як не часто виходять подібні ігри з сильним акцентом на наративі. Тому Someday You'll Return варто чекати, ну або пройти на Ютубі. І час переходити до нашого срібного призера.
Друге місце Man of Medan. Якщо тобі здається, що пригоди дорослого чоловіка у лісі — це якось нуднувато, то як тобі таке? Купка не дуже обдарованої молоді вирушає на човні шукати скарби, які затонули разом з судном часів Другої світової. Другу сходинку нашої добірки свіженьких жахастиків посідає хорор морської тематики. Man of Medan стане першою частиною трилогії The Dark Anthology. Розробники обіцяють поєднання усіх частин з закрученим сюжетом, проте жодних подробиць поки що немає. Відомо лише, що в Man of Medan, як і в Until Dawn, буде безліч варіантів розвитку сюжетної лінії, що визначаються діями гравців, і відразу кілька кінцівок, приховані жахи з глибин, таємничі прокляття та зловісні примари. Непоганий коктейль для добрячого переляку. І саме зараз пора дізнатись лідера нашої добірки хорорів. Перше місце The Sinking City. Говард Лавкрафт не міг і уявити, що за його творами будуть робити такі нудні ігри, як Call of. І тепер його перевертання у труні може зупинити лише українська студія Frogwares. Вони сміливо взялись за розробку тайтла за лавкрафтівськими мотивами. The Sinking City отримує усі лаври переможця та посідає перше місце нашого незаангажованого топу хорорів 2019 року. Сюжет закручений навколо містечка Окмонте на східному узбережжі США. Туди раптово завітали надприродні сили, тому вулиці затоплюються, з'являються портали у інші виміри, та звідусіль лізуть ікласті тварюхи та тентаклі. Розробники обіцяють великий відкритий світ, великий арсенал для боротьби з потворами, а також кілька кінцівок. Ну а махатись з потойбічною напастю буде не Геральт або Еш Вільямс, а простий приватний детектив. Що може піти не так? З'ясуй це вже 21 березня, адже гра виходить саме тоді.
А на який жахастик чекаєш саме ти? Маякни нам у коментах, а також не забудь взяти участь у нашому турнірі Ланет Pub Spring Challenge. На тебе чекають достойні противники та круті призи. Усі деталі у описі під відео. Тож не забудь поставити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па!